До нас доєднується Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вас радий бачити.
Сьогодні президент провів чергову ставку Верховного головнокомандувача, і за інформацією цього зібрання прозвучало про те, що головна тема була – це створення концепції з переходу України на нові типи літаків. Розуміємо, що йдеться про F-16, не лише про них, але крім того, що це нові літаки, також ми мусимо розуміти, що це і інфраструктура, і логістика, і нове пальне, на яких ці літаки мають літати, і інші літаки, які мають F-16 прикривати. Ну так, судячи з цього всього, виглядає, що це дуже довгий і складний процес. Підтвердіть або спростуйте цю думку.
З однієї сторони, це логістичне не завершення, продовження переозброєння нашої армії, логічне, верніше. З другої сторони, правильно ви сказали, що в даному випадку логістика і фахівці, які будуть працювати що на авіації пілоти, що бортмеханіки, які будуть за ними доглядати, будуть ремонтувати, що спеціальні технологічні установки, самі заводи, стенди, все це буде потребувати належного як також догляду, але що важливо, і зберігання, бо ми розуміємо, що ворог не буде дрімати, і ми знаємо, як ворог зараз полює за тими ж самими патріотами нашими, та і раніше та ж сама ситуація була і за Ірісами, і за, а ще швидше, і за Хаймарсами. Тобто це нормальний буде процес, який воєнний. Питання стоятиме не стільки цю зброю використовувати, як її зберігати, захищати, бо будь-який там чи літак, чи той самий пілот, вони ж перебувають всього декілька там невеликий проміжок часу в небі або залучаються до бою, а насправді більшості часу вони знаходяться на землі. І тут надзвичайно буде важливо, власне, вибудувати повністю комунікацію повітряних сил, наземних сил, і найважливіше вибудувати між ними зв'язок, бо що, а ворог буде намагатися розірвати, власне, взаємозв'язок у першу чергу. Звичайно, що надзвичайно важливо про те, що не сьогодні відбулася ставка, але ми з вами розуміємо, що сама ставка – це таке ж саме протокольне засідання, скажімо, як якийсь саміт, як урядовий захід. Отже, я до чого веду? Вони мають насправді вже, вони вже виступають як резюме, як підсумок проведеної масштабної роботи, яка десь, умовно кажучи, залишається за кадром. Але ця робота є надзвичайно важливою і надзвичайно приємно можна говорити про те, що в публічному просторі інформація про те, що ми отримуємо в швидкому часі літаки, і те, що ми їх отримаємо, і те, що вже навіть повітряна коаліція створена, для нас це є надзвичайно важливо, бо ми розуміємо, що цьому передувала величезна кількість годин, людських сил, ресурсу, затрачених на переговори, на вибудування певної логістичної бази, бо по великому рахунку літак – це вже кінцевий продукт, який сюди прийде, який сяде на аеродром і потім буде злітати. І надзвичайно важливо, що власне підготовлені до цього ж так само наземні війська, охорона. Я впевнений, що системи ПВО додаткові прийдуть у протиповітряної оборони, протиракетної захисту обов'язково. І насправді це дуже і дуже тішить, бо попри все, що наші союзники з однієї сторони багаті країни, з іншої сторони вони дуже добре вміють рахувати і просто так віддавати нам зброю або, не врахувавши всі ризики, передавати літаки, вони би цього ніколи не допустили в плані того, що це все-таки матеріальні втрати.
Ну, формальність ставки – це, зрештою, так як і формальність з Рамштайном, який буде відбуватися завтра в онлайні, і анонсував міністр оборони Резніков це засідання. І фактично це вже буде підсумок чи констатація факту щодо посилення нашої протиповітряної оборони і F-16, яких ми очікуємо. Щодо фронту, сьогодні головнокомандувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський у себе в телеграмі написав щодо оперативної ситуації під Бахмутом, в Бахмуті самому. За його словами, цитую, захисники продовжують оборонну операцію і досягли успіхів на флангах Бахмута. Що із цього повідомлення позитивного для нас?
Фланги в будь-якому випадку позитивно звільняти, тим паче в даному місці, де географічно фланги знаходяться на вершинах, умовно кажучи, на панівних точках, що дасть можливість тримати під вогневим контролем місто. І про це прекрасно розуміє сам Пригожин, який намагається чим пошвидше вивести своїх недобитків. Окрім цього, ми знаємо, що збунтувала Білгородщина, що там вже ж їхні партизани, їхні військові активізувалися, і це зараз змусить росіян відтягнути якусь частину своїх сил з цього напрямку. Тим паче зараз наступальні дії росіян у Бахмуті дуже пригасли, і це зрозуміло, бо крім прямого лобового штурму їм тепер приходиться розтягати свої війська по фронтах, по флангах, і, звичайно, що враховуючи, що вони знаходяться в низині, ми бачимо цей результат. Але найважливіше те, що в будь-якому випадку Бахмут повністю адміністративно-територіально не зайнятий ще ворогом. І поки хоча б декілька будинків утримують наші війська, а там і не будинки, там декілька вулиць, ми можемо говорити про те, що битва за сам Бахмут триває.
Але крім цього, вже і Сирський заявив, а це людина, яка далеко не багатослівна і не розкидається словами, що ворог зайшов у мішок і у мишоловку, і це з іншої сторони правда, тому що зараз для них Бахмут дуже специфічна ситуація. Вперше відійти з Бахмуту – це означає визнати свою поразку, і прийдеться дуже довго пояснювати всім і вся причини виходу, і для чого тоді стояло стільки питання його штурмувати і стільки покласти народу. З другої сторони, залишатися там, опинятися під постійними ударами. Окрім того, місто як таке зруйноване. Якщо врахувати, що зараз йде літо, і ми розуміємо, що там і санітарна, скажімо, екологічна ситуація далеко не проста, бо там, звичайно, що врахувати, що росіяни ніколи свої тіла не збирали, і тепер вони будуть мати від елементарного запаху від розкладених тіл і закінчуючи зараженими, отруєними водами і ґрунтами. Крім цього, що дуже-дуже важливо, що битва за Бахмут, навіть вихід наших військ з Бахмуту не спричинило обвалу фронту. Відступи ніколи не спричиняли обвалу фронту, не давало можливості росіянам на будь-якому з цих напрямків чиняти прориви. Так вони вигризали там по 100-200 метрів, але завдання стояло ж насправді у них не тільки взяття Бахмуту, у них стояло завдання прорватися на Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку і замкнути, власне, це коло, щоб адміністративні кордони Донецької області захопити.
Угу.
Бахмут – це був просто один з етапів, якого і цей вони не змогли довершити. Там різні цифри називають – 100 тисяч, 80 тисяч. Я вам скажу, місто загиблих росіян, місто, яке забрало в себе вбитими більше ворогів, аніж кількість населення, яка там проживала до ворожого наступу, може говорити про те, що навіть в людському вимірі воно себе не оправдало. Бо якщо з росіян військових, а це якби не було, будемо говорити, як є, це є відбірні якісь частини, які вони кидали і там загинули, то я взагалі не розумію, що ресурс, який закладався під це, що їм було потрібно. Просто
Ви згадали про ресурси і їхнє розтягнення. Ми ще про них зараз поговоримо в контексті Брянської, Білгородської областей і Російської Федерації. Але ви згадали про Пригожина. Мені сьогодні натрапило на очі його інтерв'ю про кремлівському пропагандисту Долгову. І він там багато речей згадував і про те, що в контексті нашої армії сказав навіть про те, що українська армія тепер друга армія світу після армії ПВК «Вагнер». Мало з тим, нема кому приділяти уваги в цьому ефірі, але є одна річ, на яку варто звернути увагу. Він згадав про можливу зміну керівництва у Збройних силах Російської Федерації. І, скажімо, якщо відбудеться ця зміна, скажімо, Суровікін стане начальником Генерального штабу, а Шойгу замінить Мізинцев. Тут питання у тому, чи вплине це на організаційну структуру в російській армії, бо зараз вони такі трохи виглядають дезорієнтовані, хоча ще з повними сил і техніки там вистачає, ще і живої сили також не бракує, але якоїсь організаційності не видно до кінця. Так от, чи зміна керівництва не посприяє тому, що вони організуються більше?
Там зміна взагалі буде відбуватись по колу, і в даному випадку для нас це важливо. Передумови цих змін вони прозвучали, коли Путін відзначив надзвичайно великі бойові якості, ефективну роботу Вагнера і Пригожина. Отже, можна десь попередньо проговорювати або думати, що Пригожина чекає якась адміністративна посада в російській армії, бо призначити там якесь звання генерал-полковника, ну не одним Кадировим, знаєте, живе Росія. Я думаю, що для Пригожина щось знайдеться, згадається якась позитивна історія для нього, йому буде дане військове звання, його призначать, тим паче по великому рахунку, що не Шойгу, він МНСник. Так що згадають і Путіну, кажу, і цьому, і Пригожину щось припишуть, згадають, що він агент ГРУ, і без проб, хоча тим паче, що Вагнер повністю готувався на базах ГРУ, і думаю, що там буде ще цікава річ. В плані заміни на Суровікіна, на Шойгу, та по великому рахунку одна радянська школа замінить другу радянську школу, і якихось змін не буде абсолютно, бо яка б не була стратегія, тактика, їхні плани, в них критично не вистачає. І це правда. Попри все, що вони завдають удари, в них критично не вистачає тої кількості ракет, як, наприклад, цей же ж самий Суровікін, він же ж генерал Армагеддон, так, його улюблені це повітряні сили і ракети, тотальне знищення. Що він нового може зараз запропонувати, при тому, що у нас є в рази краща протиповітряна оборона, ніж була, скажімо, в той час, коли він там генеральствував. Бо сказати, що він був полководцем або воєначальником, ну, це нічого не сказати, бо успіхів він жодних не проявив. Якщо врахувати, що навіть цей самий генерал Лапін там десь у Білгороді зараз керує, як одне БМП має їхати, ну, тобто спустився до рівня там механіка, Це сумно насправді, і так, генерал, який йде в повний ріст, показує своїм солдатам, як неправильно штурмувати, ну що це за генерал на камеру. Тобто такі елементарні речі, але вони насправді демонструють всю цю казуїстику, і вони демонструють ту всю постсовєтську систему вишколу роботи, де перш за все потрібно, щоб досягнути якихось успіхів маси людей в цьому випадку, і хай не якісної, але зброї, засобів ураження.
Угу.
Що те і те, ну далеко не є досить достатньо в обмеженій кількості у них. Це теж правда, бо якщо б вони мали достатню кількості війська і засоби ураження, техніку, то Білгорода в них би ніколи не відбулося. Ніколи.
Ну, повертаючись до розтягнення резервів, техніки, живої сили, оці події в прикордонних областях Російської Федерації. Який зиск нам від них, крім того, що там трохи здійнялася паніка серед місцевого населення, ну, відповідно, можливо, пропаганда не встигла прикрити цю інформаційне поширення і інші регіони дізналися, що відбувається. Ну і крім того, що росіяни змушені відтягнути частину своїх сил з тимчасово окупованих територій, відповідно, і сил, і живої, і техніки. Що ще ми такого можемо отримати від тих подій?
Якщо би це наступали українські війська у класичному розумінні, ну тоді можна би було говорити, що відбувся певний прорив на ворожу територію, демонстрація сили. Оскільки це громадянська, по суті, вже початки громадянської війни в Росії. Росіяни воюють з росіянами і не можуть собі по великому рахунку дати ради. І окрім цього було продемонстровано, що росіяни не врахували цей момент, російська вся оборонка цього не прорахувала і отримала достатньо сильний удар. Окрім цього, це, знаєте, це як камінь кинутий у воду, і він спричинив хвилі. Ми ще зараз не знаємо, яка буде реакція в межах території Росії, якщо ці хвилі розбіжуться до берега, умовно кажучи, до всіх країв території Росії. Бо до цього часу, що було найважливіше в Росії десь? Попри все, був певний суспільний договір між Путіном і населенням. Я вас буду захищати. Так, на окупованих територіях там так собі ми завеземо наших людей на їхній страх ризик, утримаються в окупованих територіях, там Харкові, у Херсоні, в Криму, ну будуть вони там собі панувати, не втримаються, Бог з ними, так, самі винуваті не справились. То тоді, як в Росії, зразу виникає питання до Путіна: ти ж нам обіцяв, ти ж наших чоловіків забираєш, кидаєш в Україну на війну, а у нас тут проблема. Навіть оці перші відео, які з'явилися Білгороду, де там їхні дядьки збираються і кажуть, нам видайте зброю, бо от українці в перші дні отримали зброю, а нам не видають. Тобто, з однієї сторони, розірваний суспільний договір між владою і суспільством, а з другої сторони, шалена недовіра, шалена боязнь одних перед одними і недовіра це, що можна отримувати підтримку, воно далеко дасть. Повірте, росіяни Будуть це аналізувати. Звичайно, це буде перші аналізи на кухнях. Звичайно, це не дасть зразу серйозного вихлопу, але є ще інший надзвичайно важливий момент. По суті, риторика Путіна б'є по Путіну. І якщо він починав з їх там нєтів в Україні, а потім проводив референдуми, це, я думаю, їхні сусіди, які бачать, які наскільки дераві кордони Росії, і як бачать, що їх там нєти заходять і можуть декілька днів діяти зі зброєю на техніці і не знищені, а де гарантія, що там Китай, японці не згадають свої моменти, і дуже, бо дуже-дуже багато речей. Насправді авторитет Путіна, скажімо, для тих самих африканських країн дуже і дуже буде неприємний, бо якщо ти не можеш захистити свої кордони, то як ти там гарантії підписуєш нам, що ти нас зобов'язуєшся підтримати, там, з ким він там підписували космічні договори десь в Африці, ну це взагалі нонсенс. Але навіть якщо сама абсурдність, знаєте, сам абсурд абсурдних речей втрачається як такий, коли почалася така річ. Звичайно, що я думаю, вони постараються зараз косо-криво зорганізувати, підтягнути регулярні сили, хоча це мала би робити Росгвардія і прикордонники, але, як бачимо, вони виявилися абсолютно не готовими. Ну, а кращі з кращих Росгвардії або лежать у полях України, або охороняють Кремль, то все-таки вони попробують підтяти регулярні війська. Але питання до того часу, де будуть ті повстанці, ну, питання дуже риторичне. Чи захочуть вони утриматись на території Росії, чи відійдуть на якусь дружню територію їм. І це ж багато їм будуть готові прийняти патріотів Росії.
Угу.
Справді.
Ми так розуміємо, що один із ефектів також це такий хороший почин для демілітаризації певної території, бо росіянам доводиться зараз відсовувати свої війська від кордону і ті ж самі засоби протиповітряної оборони і все решта, там вглиб на 20-30 кілометрів. А коли буде деокупація наших територій, то нам все одно знадобиться якась ця демілітаризована територія, і бажано не на нашій території, а на території Росії, яка контролюватиметься певними миротворчими силами. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, дякуємо вам за те, що знайшли можливість в таких умовах, де ви зараз перебуваєте, вийти із нами на зв'язок і проаналізувати найголовніше, що відбувалося за сьогодні. Ми на цьому ставимо крапку.